Леви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на вересень місяць для вас. Цей місяць буде робити акцент на фінансовій сфері, на вашому матеріальному становищі, а також на ваших ресурсах. І також, звичайно, потрібно слідкувати за власним здоров'ям, покращувати свій імунітет. І розпочинається в нас вересень місяць з того, що Сатурн в своєму ретроградному русі переходить в знак Риби і пробуде в ньому до 14 лютого 2026 року. Таке положення Сатурна повертає у вас в сферу восьмого сектору. Це все те, що стосується фінансів, наших бажань, те, чого ми хочемо добитися. От, і для вас це, знаєте, коли ви можете отримати якусь фінансову допомогу або вирішити якісь питання, пов'язані з кредитами, боргами, позакривати. Тут Сатурн буде повертати нас в ці справи для того, щоб ми позакривали борги, навели лад в наших фінансах, так, можливо, знайшли новий дохід, так, новий заробіток. От, ну, також хтось може брати іпотеку в цей період. Хтось може вирішувати якісь питання спадщини, так, повертатися до таких питань. Ну, також у нас восьмий сектор – це сектор нашого ще здоров'я. Тут можуть виникати різні кризові ситуації, можуть бути внепланові операції. Сатурн може дати по здоров'ю певні проблеми у восьмому секторі. От, комусь, можливо, доведеться витрачати кошти на лікування або допомагати комусь, так як знак риби в нас, допомагати комусь із ближніх. Можливо, у вас хтось буде просити кошти, і вам доведеться допомогти комусь, або ви самі будете просити в когось в борг, або брати кредит. Тут також можуть підніматися питання в банківських установах, податкових різного роду. От, соціальні виплати, аліменти, теж можуть підніматися ці питання. Ну, хтось може зацікавитися містикою, езотерикою, тому що, можливо, піти щось вивчати або практикувати. Ну, по Сатурну, там, якщо у вас якась робота пов'язана з містикою, езотерикою, то може бути і збільшення фінансів. Ну, тобто Сатурн вас повертає знову в питання того, що з вашими фінансами, так, як їх правильно організувати, построїти правильну структуру. Можливо, у вас з'являться клієнти або прийдуть старі клієнти, і ви будете на цьому заробляти. От. Ну, також Дивіться, аналізуйте, що у вас відбувалося на протязі цих 3 місяців літа, тому що в нас і Уран перейшов в Близнюки, а це для вас був 11-й сектор друзів, колективу, громадської діяльності, так, якоїсь благодійності, тобто в когось могли змінюватися колеги, в когось колектив, щось могло відбуватися в житті ваших друзів, ви могли від них отримувати новини, хтось якісь зміни вніс в соціальні мережі, можливо, хтось розвивав свої соціальні мережі. От тут все те, що стосується соціальних мереж, колективів, друзів. Ну, це коли ми змінюємо наші мрії та плани, так, нам хочеться чогось іншого. І Сатурн зараз теж йде в свій ретроградний рух 6 числа, тому ці всі справи, плани можуть ставати на паузу поки до 26-го року. От, аналізуйте це літо, які ситуації були, тому що Сатурн і Уран, і Нептун в Овні запустили розвиток тих ситуацій і подій, які будуть з нами в 26-му році. Взагалі розвиватись на 2,5 по Сатурну року, а з березня 26-го року, а по Урану на 7-7,5 років будуть з нами. От, тому аналізуйте, що у вас, які зміни відбувалися цього літа. От, продовження буде вже з 26-го року, з березня 26-го року. Ну, там, можливо, з середини лютого, коли перейдуть знову планети, ну, поки буде стаціонарний період, десь з березня місяця. От. Можуть бути якісь, можливо, ви будете вертатися в робочі якісь моменти, переглядати свій підхід до роботи, створювати нові проекти, допрацьовувати недопрацьовані проекти. Ну, те, що розпочиналося літом, ви розпочинали, може трішечки зараз зупинитися. Меркурій переходить 2 числа в знак Діви. Такий Меркурій дуже добрий. Так, щось в мене програмка збилась. Такий Меркурій дуже добрий для наведення порядку в документах, в робочих справах. Такий Меркурій дуже добрий для переговорів, тому що ось у нас Меркурій вже в знаку Діви з 2 числа. Він наділяє нас більш аналітичним розумом, коли ми все шукаємо до якихось, знаєте, розкладаємо все по полочкам і шукаємо якісь дрібниці, помилки, де що ми не так зробили. От, але можемо бути прискіпливі і до інших. Тому тут потрібно, коли ви розмовляєте з кимось, слідкувати за тим, що ви говорите, не сильно критикувати людину, тому що це може не подобатися іншим. Тим більше, що у вас Плутон у Водолії стоїть в опозиції до вашого Сонця. Хтось може вас не зрозуміти, хтось може тиснути на вас. От, щось вам може не подобатися, хтось може не розуміти вашу думку, так, не сприймати її. Тому вам особливо потрібно слідкувати за тим, що ви говорите. Такий Меркурій пробуде в Діві до 18 вересня, і для вас це другий сектор.
Тобто ви можете тут з кимось вести перемовини, якісь договори для того, аби по роботі, по робочим моментам, для того, щоб збільшити свої фінанси. Хтось може буде наймати бухгалтера або фінансиста для того, щоб якось організувати свою роботу, порахувати свої фінанси. Тобто тут потрібно розібратися зі своїми фінансами. От, розложити все по поличкам. Ну, також тут можуть вестися домовини, переговори з кимось на рахунок якогось майна, можливо, купівля-продаж якогось майна, заключення якихось договорів, пов'язаних із нерухомістю, в когось можуть бути. Багато комунікацій на рахунок рухомого, нерухомого майна у вас може бути також, якісь покупки хтось може робити по такому Меркурію. Ну, другий сектор – це накопичення фінансів. Можливо, ви будете шукати додатковий дохід, заключати з кимось договори. Пам'ятайте, що зараз Меркурій стоїть на квадратурі до Урану, і це може давати нестабільність, хаос. Меркурій вимагає порядку, а Уран вносить хаос і нестабільність. Коли ви не розумієте, що відбувається, ніби ви про щось домовились, а людина не виконала свої обіцянки. Так може бути. От, тим більше, що Уран управляє у вас сьомим сектором партнерських відносин. Можуть зриватися якісь договори, можуть з кимось якісь бути недомовленості, так? В когось можуть бути якісь незадоволені клієнти. От. Ну, далі, коли Меркурій відійде від Урана, там все буде добре, все налагодиться, це буквально кілька днів тримається цей аспект у нас. От і так як Уран у Близнюках, тут можуть бути виникати якісь конфліктні ситуації з друзями, може бути хейт в соціальних мережах, тут можуть бути, знаєте, проблеми з старшими дітьми, вони вам можуть розповідати. От, ну, все те, що якісь конфліктні ситуації в колективі можуть також відбуватися, в спілкуванні з іншими людьми, можливо, ви розірвете якесь спілкування з кимось, може дати цей аспект ось так. Тобто Уран у нас вносить хаос, а Меркурій вимагає від нас структури і порядку. І тут така конфліктна ситуація вибудовується. 6 числа у нас уже Уран буде переходити в ретроградний рух. Так, вже включу на 7, щоб було видно. Ось, Уран ретроградний. Але з 2 по 10 число Уран у нас стаціонарний. І такий Уран, він Може вносити хаос, різкі неочікувані зміни, або якісь новини можуть до вас неочікувані приходити. Ви можете десь кудись вирішити поїхати, піти щось вивчати нове, так? Це в нас завжди Уран пов'язаний з вивченням чогось, коли ми чимось цікавимося, астрологією, астрономією, якимись науками, IT-сферою, новими технологіями, коли ми цікавимося по Урану. От, і тут може бути багато якогось хаосу, багато якоїсь біганини, можливо, ви захочете розірвати з кимось стосунки, десь кудись поїхати, вирішити, от, щось змінити в своєму житті. Тут зміни можуть відбуватися, і ви їх можете самі ініціювати, і також може бути так, що зміни відбуваються незалежно від вас. От. Можете чути якісь новини від ваших друзів, що відбувається в них в житті, або новини від старших дітей. Ну, тут потрібно дивитися, чи Уран не робить якісь аспекти у вашій натальній карті, а також Уран буде впливати на тих, в кого є планети в перших двох градусах якихось знаків. От, тоді цей період стаціонарності з 2 по 10 вересня буде вносити якісь зміни в ваше життя. Далі в нас 7 числа повне місячне затемнення. Повне місячне затемнення в знаку Риби в його 16 градусі. Зараз я поставлю, воно у нас буде відбуватися в 20:08 за київським часом. От, ви можете бачити вже 16 градус в опозиції. Так, для вас. Так, для вас це восьмий і другі сектори, тобто це фінансові сектори. І по такому затемненню це добре підводити підсумки минулої роботи, що ви зробили, що ви отримали, що потрібно змінити, щоб більше отримувати, з чим потрібно попрощатися, так? Це такий період, коли ми підводимо підсумки, коли ми розуміємо, що нам потрібно змінювати для того, аби от в даному випадку у вас фінанси заробляти більше, можливо, новий підхід до своєї роботи знайти. От. Ну, також це буде досить емоційний період. Тут потрібно позбуватися своїх страхів, не боятися рухатися вперед. Також ну, на психологічному рівні чутливі люди можуть, звичайно, відчувати депресивний настрій, Тут головне не жертвувати своїм життям заради когось, тому що по рибам хтось може пожертвувати кимось, боятися десь щось змінити, не змінювати. От, і ну, тоді буде дуже погано на психологічному рівні. Людина може себе досить придавлювати психологічно. От, це час просити прощення, прощати, час для благодійності, час для духовності, час для свого здоров'я, психологічного, фізичного здоров'я, час для якихось змін в роботі, в підході до роботи, в підході до вашого здоров'я, зайнятися профілактикою, оздоровленням, от, як психологічним, так і фізичним. Так буде, до речі, хто ще не забрав гайд по коридору затемнень, можете перейти по силочці в телеграм-канал і безкоштовно забрати гайд. Там описано, на кого найбільше буде впливати цей коридор затемнень. От, і по кожному знаку зодіаку. Діліться своїми близькими, друзями цим гайдом. І також звертайтеся за особистою консультацією. 18 числа нас Меркурій переходить в знак Терези. І для вас це третій сектор. Меркурій в Терезах спонукає нас до діалогу, коли ми сідаємо за стіл переговорів, коли ми можемо з кимось про щось домовитися, коли тут, ну, вже Меркурій сприяє цим домовленостям, коли ми можемо заключати якісь договори, коли ми не хочемо конфліктувати, коли ми в розмові стаємо більш дипломатичні. Тобто такий Меркурій включає дипломатію. І для вас це третій сектор. Третій сектор – це сектор спілкування, комунікацій. Багато може бути нових знайомств, проходження якихось курсів, навчання. Це сектор обміну інформації. Ви можете багато спілкуватися з вашими родичами, братами, сестрами. Хтось може до вас приїхати в гості на такому аспекті. Ви можете знайти собі партнера по роботі. От. До речі, я запускаю свій курс по астрології, у мене включається дев'ятий сектор, так, я 22 вересня відкриваю свій курс по астрології, тому кого цікавить навчання з астрології, можете писати мені в приват, я дам більш детальну інформацію по курсу. Бронюйте свої місця, тому що кількість місць обмежена. От, і, ну, третій, дев'ятий, бачите, я сама лев, і в мене виходить, що третій сектор спілкування, комунікації, обміну інформацією, а також мій дев'ятий включається в знаку Діви. От, мій дев'ятий сектор, я як наставник можу ділитися своїми знаннями з вами.
Так може програватися. Також це сектор коротких подорожей. Хтось може десь кудись захотіти поїхати, можливо, ви в парі з кимось десь кудись поїдете, хтось буде їздити у відрядження, хтось буде вирішувати якісь питання автотранспорту, так, купівля, продаж, оренда автотранспорту, здача на права може бути. Ви можете робити якісь покупки, купувати якісь гаджети, техніку, можливо, для своєї роботи. От, також. Ну і питання документів, оформлення якихось документів. Ну, таке положення ще добре для тих левів, хто займається якоюсь публічною діяльністю і пише якісь тексти, журналістською діяльністю, так? От, тут дуже добре. В гарному положенні до вас стоїть такий Меркурій, він робить секстиль на ваш знак, тому у вас справи будуть іти добре. Хоча на початку місяця у нас Меркурій буде квадратити із Ураном, от, різні неочікувані ситуації можуть бути, але там Меркурій це буде робити з Діви. Тут до вашого знаку все добре, єдине, що буде опозиція на Сатурн і Нептун, а Сатурн у вас у восьмому секторі, і це можуть, можливо, хтось вам щось не доплатить, от, можуть бути якісь проблеми з фінансами, з податковими штрафами, от, це можуть бути якісь неприємні розмови з керівництвом по Сатурну, можуть бути якісь затримки, обмеження в тому, що ви хочете отримати. От, це буде декілька днів аспект діяти, поки в нас там з 17 по 26 числа в нас будуть іти такі напружені аспекти, коли потрібно буде докладати зусилля, коли дійсно можуть накладатися якісь обмеження, бути затримки, якісь непорозуміння, от, або декому може навіть дати і по здоров'ю. Ну, Меркурій в Терезах буде йти по 6 жовтня в вашому третьому секторі, тому тут для вас добре для спілкування, для обміну інформацією, для проходження якихось курсів. Час дуже гарно підходить. 19 числа Венера переходить в знак Риби. От, і для вас це, так, де в нас Венера в Діву переходить, перепрошую. Венера переходить в знак Діви, для вас це другий сектор. Така Венера звертає нашу увагу на нашу зовнішність, на нашу самооцінку, що ми хочемо змінити в собі. Хтось може змінити режим харчування, от, сісти на дієту, так, почати ходити на якісь масажі, до косметолога. По другому сектору ми можемо робити собі якісь приємні покупки, але ці покупки не будуть марнотратні, тому що ми вже не так, як Венера в Леві, ми не тратимо багато. Ми вже продумуємо детально те, що ми хочемо придбати для себе. От для своєї краси, для своєї зовнішності, для свого здоров'я така Венера для вас буде дуже добре. Тут добре робити різні покупки для свого здоров'я, для своєї краси, для дому. От, якось прикрашати. Також така Венера буде сприяти партнерським відносинам. Тут ви зможете десь знайти якийсь додатковий дохід також по такій Венері. Тобто менше будете вже витрачати на якісь брендові речі, так як на розваги, так як це було в Леві. От. Ну, другий сектор – це коли ми накопичуємо свої фінанси, коли ми зберігаємо свої фінанси, коли ми робимо вагомі покупки. Покупки пов'язані з нерухомістю, рухомим, нерухомим майном, тобто дійсно цінні якісь покупки тут можуть бути, або вам будуть приходити якісь кошти, десь ви знайдете якийсь додатковий дохід. От. 21 числа у нас буде сонячне затемнення в знаку Діви в 30 градусі о 21:53 воно відбудеться за київським часом. Це затемнення знову ж таки ще раз підсвітить ваш другий сектор. Взагалі дуже багато у вас іде насичення на фінанси. Ви зможете, от після новолуння потрібно цього сонячного затемнення, його вплив буде відчуватися досить довго. От ви можете запустити процеси по другому сектору, процеси накопичення фінансів, от, знаходити додатковий дохід, змінювати роботу і отримувати більше фінансів, так, навести лад у сімейному бюджеті, позакривати борги, тут дуже добре для вас. Також, знаєте, дійсно щось змінювати в своїх робочих моментах. Ну і дехто може по Діві робити ремонти, почати якесь будівництво, от, також може запускатися такі проекти, і тоді ви кошти будете витрачати на свою нерухомість, так, на вкладання в неї якихось фінансів, так, на своє майно. Ми звертаємо увагу. Можуть бути дійсно дороговартісні у вас покупки, придбання або продажі цього майна свого. От. Ну, ситуації запускаються мінімум на півроку по затемненню. Ну, по другому сектору можуть бути зміни зовнішності. Хтось може поправитися, хтось може схуднути. От, в кожного свої будуть зміни, але потрібно слідкувати ще за здоров'ям. 22 числа у нас день осіннього рівнодення. Це час пожинати плоди за цей рік, що ви зробили. От, ми збираємо, так би мовити, урожай, чого ми добилися. І сонечко переходить в Терези і буде ще більше підсвічувати Меркурій там уже в Терезах.
І ну, у вас буде дуже багато комунікацій, хтось може взагалі змінити оточення, десь переїхати, нові сусіди, нові колеги в когось можуть бути, в когось багато спілкування, комунікації, обміну інформацією, якісь курси, навчання, короткі подорожі, вирішення питань з документами. Це все буде ще раз включати це сонце от в Терезах вас на наступний місяць. Леви. Далі в нас 22 числа. Ну і також, знаєте, це для заключення якихось з кимось договорів, для домовленостей про щось, з кимось спілкування може бути, коли ми знаходимо діалог. Так, можуть бути сумніви, терези можуть давати нам сумніви, коли ми в чомусь сумніваємось, тоді ми шукаємо людей, які нам підкажуть правильну відповідь. От, але тут не потрібно сумніватися, для вас це гарне положення сонця і у вас все вийде. От. Далі в нас Марс переходить 22 числа в знак Скорпіона. Для вас це четвертий сектор. Тут положення Марса не зовсім гармонійне, тут робить квадратуру до вас. Це все те, що стосується сімейних питань, питань, пов'язаних із нерухомістю. Може бути якась активність в сімейних справах, можливо, ви будете переживати за когось в сім'ї. Тут може бути змінений склад сім'ї, одруження, розлучення, народження дитини, не дай Бог, ще щось. От, ну, і також можуть підніматися питання, пов'язані з нерухомістю. Ну, такий Марс може спонукати нас до фінансових ризиків, взяття іпотеки, кредитів на житло, майно, так, вирішення питань спадщини може бути також, складання заповіту може бути. От, але тут не варто ризикувати. Ну, потрібно, для ризику потрібно дивитися ваші показники вашої натальної карти. Тому що Марс ще буде квадратити в нас на Плутон, на ваш сьомий сектор, можуть бути конфлікти, конфлікти в сім'ї, от, може доходити, хтось може розірвати стосунки, може доходити навіть до розлучення на такому аспекті. Це посилення бойових дій. Звісно, будемо переживати за нашу сім'ю, за наших дітей, за нашу нерухомість. От, також хтось з рідних може отримати якусь, не дай Бог, травму. От, ну і самим потрібно берегтися і бути обережними.
От. Також потрібно бути обережними в дорозі, так як Марс управляє вашим дев'ятим сектором далеких подорожей, за кордони, юриспруденція, вирішення питань, навчання. Тут такий буде турбулентний період. Ну, буквально до 26 числа Марс буде квадратити з Плутоном, от, і ми будемо відчувати оцю напругу, переживати за свою сім'ю, за своїх рідних. От. Але можуть бути якісь неприємні ситуації, пов'язані в сім'ї, з родичами, з нерухомістю. Ну, вони потім вирівнюються, прийдуть, і просто Марс дасть активність, таку велику активність якусь по сімейним справам, по справам нерухомості пов'язаним, переїзди, ремонти, купівля, продаж, оренда житла. От, також добре на цьому більше спілкуйтеся з батьками, розмовляйте з ними, старшими роду, старайтеся не конфліктувати зі своїми рідними. Більше їм приділяти увагу, приділяти дітям, сім'ї в цей період. Далі жовтень нам принесе зовсім інші аспекти. Марс пробуде в такому положенні до 4 листопада. От, ну, психологічно він буде впливати досить так на нас нестабільно, давати емоцію на левів, тому що робить квадратури. Але такий Марс може посилити, до речі, пристрасть у відносинах, от якщо там в сім'ї, то з чоловіком, так, це наша сім'я, може бути пристрасть якась у відносинах, ну також можуть бути і ревнощі, якийсь тиск, маніпуляції може відчуватися, от, не дай Бог, може доходити навіть до бійки якоїсь, в кожного свої в сім'ї якісь порядки є. Ну, це вже я так лишнє наговарюю, не звертайте увагу. От, ну, загалом бережемо свою сім'ю, нерухомість, дітей, буквально до останніх чисел місяця, тому що ця квадратура, вона буде нас напружувати і вас може давати так дійсно на стосунки. Не ризикуйте фінансово в цей період. В жовтень нам принесе зовсім інші аспекти, інші переходи. До зустрічі, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.